Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Малята, сьогодні до нас завітала гостя. Відгадайте, хто це? Якщо гарно щось блищить, то вона туди летить. У гніздо несе оздоби. Все красуні до вподоби. Скрикотуха білобока, звуть усі її сорока. Дітки, погляньте на сороку. Вона чорного кольору. Животик і частинка крил у неї білі. Сорока має гарний довгий і рівний хвостик, також чорного кольору. У цієї пташки маленькі чорні очі, великий сильний дзьоб, довгі міцні ноги. А що ж вміє робити сорока? Літати, стрибати та швидко бігати, голосно скрикотати, будувати гнізда та висиджувати пташенят. Сорока – це єдина пташка, яка здатна пізнавати себе в дзеркалі. У цієї пташки є цікава риса характеру. Її приваблює все, що блищить. Свою знахідку вона підбирає, а потім гарненько ховає у своєму гнізді. Здається, що і наша сорока білобока щось знайшла. Погляньте, дітки, це маленька кулька, схожа на намистинки. Напевно, наша гостя дуже полюбляє прикраси. Давайте, малята, порадуємо пташку і зробимо їй намисто. Для цього нам потрібно дощечка для пластиліну, пластилін червоного кольору та стеки. Беремо в ручки пластилін і за допомогою стеків розділяємо його на одинакові частинки. Беремо кожну частинку пластиліну, добре його розминаємо і формуємо з нього кульки. Щоб вийшла кулька, потрібно покласти пластилін на долоньку, а іншою долонькою робити кругові рухи. Ось так.
Ось що в нас виходить. Так всі частинки пластиліну ми перетворюємо на намистинки. А зараз зробимо намисто. Викладаємо коло із наших кульок. Яке гарне намисто у нас вийшло! Чи сподобався нашій сорокі білобокі подарунок? Погляньте, малята, наша пташка дуже щаслива і кличе вас погратися. Для сороки білобоки ми збудуєм дім високий. Разом пальчики складемо, зробим дах і димар окремо. Ось цеглинка, ще одна, вікна, двері і стіна. Котик в домі буде жити і з сорокою дружити.